Сьомий рік поспіль українці чотирнадцятого березня відзначають День людей доброї волі, які не за велінням обов'язку, а за покликом серця відстоюють незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. Це День українського добровольця.
В чистім полі, в чистім полі бродить ніч біля тополі. Ходить, бродить, сонечко чека. Після січі, після бою із ворожою ордою козаченько молодий лежить. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає. Ніч схилилась наді мною, над моєю головою, в чистім полі сонечко встає.
Шановні друзі, шановні учасники сьогоднішнього нашого такого зібрання. День українського добровольця, або взагалі визначення українського добровольця, високо достойно звучить сьогодні по всій країні, по всьому світові, да й, власне, і в нашому місті. З чотирнадцятого року оцей поклик, війна, страждання і випробування, вона змінила багато людей, вона змінила уявлення взагалі про Україну. І зовсім по-іншому світ сьогодні на всіх нас дивиться, сприймає, пишається, цінує, оцінює, дивиться, спостерігає, навчається. Хтось і співчуває, хтось із жалем дивиться, хтось із переляком, невизначеністю. Бо насправді українці по-новому народилися за ці роки. Особливо, якщо говорити з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. З вашою допомогою ми відчували стійкість і незламність. От таким духом, от тим великим фронтом, який піднялися наші люди до захисту нашої країни, і є сила в єдності і незламності. Оце прописується, чому українці такі. Бо всі як один стали на захист своєї країни, батьківщини, своєї землі. Вам величезне спасибі, вам уклін низький за той подвиг, за те життя, за ту відданість, за той патріотизм, який ви сьогодні проявляєте.
Вам слава, шановні добровольці, слава Збройним силам України і слава Україні!
З повномасштабного вторгнення російської агресії вас об'єднало одне – любов до України. Ви, незважаючи, хто працював, в кого був бізнес, хто відпочивав уже на заслуженому відпочинку, ви добровільно взяли зброю в руки і пішли на захист нашої держави. Тому від себе особисто, від районної військової адміністрації щиро сердечно вітаю вас з цим святом. Бажаю вам мирного, спокійного, сонячного майбутнього. Я вірю, перемога буде за нами.
Сьогодні ми згадуємо і дякуємо всім українським добровольцям та добровольчим батальйонам, які мужньо та героїчно захищають нашу незалежність та суверенітет нашої держави. В час кривавої війни Росії проти України на захист своєї батьківщини та її територіальної цілісності вже стали десятки тисяч українських добровольців, справжніх патріотів, сильних та мужніх, сміливих. Наша готовність добровільно стати на захист України є вирішальною запорукою нашої перемоги. Пам'ятаємо та низько схиляємо голову перед кожним полеглим героєм. Шануємо їх подвиг та самопожертву. Герої наші не вмирають. Слава українським добровольцям! Слава нашим Збройним силам України!
Зі святом, шановні люди доброї волі. Так сталося, що за останній рік мені було за честь презентувати Звягельську територіальну громаду на багатьох міжнародних форумах і заходах. І ви знаєте, найбільше, чим можемо ми сьогодні пишатися, це нашими людьми, це вами. Якщо рік тому багато іноземців, багато навіть європейців, вони не сприймали нас як справжніх партнерів, вони знали, що десь треба допомогти, вони знали, що ми ті, хто десь і за їхнім миром маємо постояти, то сьогодні саме завдяки вам, завдяки вашій сумлінній праці, відданості, вашому щирому серцю і тому, як ви зробили і як ви показали, наскільки разом ми сильні і сміливі, сьогодні нас сприймають як таких потужних партнерів, європейців. І сьогодні кожен Кожне європейське місто-партнер, вони хочуть товаришувати зі Звягелем. Знаєте, ми дуже переживали, коли змінювали назву. Багато хто казав, Новоград-Волинський був таким процвітаючим містом, а Звягель – то якась літера «З». Але так вийшло, що Звягель – це Залужний, це Зеленський і це нова історія. І сьогодні саме завдяки вам, завдяки всій вашій підтримці, ми сьогодні, ми сьогодні на порозі тієї нової історії. Від нас з вами все залежить.
Ми сильні тільки тоді, коли разом. І наше завдання з вами – перемогти ворога в цілому і до самої перемоги. Чому? Тому що ми не маємо лишити нашим дітям, нашим внукам цю проблему, яка наразі є війною. Слава Україні!
Ми всі одна родина, ми всі одна країна, від батька і до сина славимо її. Біда нас не зламала, вона всіх об'єднала і щастя вишивала на всі роки. Ми вільний народ, сильний народ, могутній народ. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам!